Вітаю, я Volodymyr Bondarenko. У цьому навчальному відео ми спробуємо розглянути, як використовують, як встановлюють, якщо це необхідно, і як використовують надбудову розв'язувач у хмарному табличному процесорі Google Таблиці. Ну, такий інструмент є у LibreOffice Calc, такий інструмент також можна довстановити у Excel, і, очевидно, таке ж розширення є і для Google таблиць. Ну, я вже Google таблиці раз відкрив, думаю, для вас немає проблеми, як створити ці Google таблиці. Тепер наступний крок – додати треба це розширення до наших Google таблиць. І ми використовуємо рядкове меню "Розширення" і пункт "Доповнення". Обираємо вказівку "Завантажити доповнення". І шукаємо розв'язувач англійською мовою, автори англомовні, тому назва англійською мовою і, власне кажучи, налаштування також англійською мовою. І там певні артефакти будуть спливати, ми на них зробимо окремий наголос. Отже, розв'язувач, тобто solver. От. І ми бачимо, що таких солверів декілька. Ми перший оберемо і встановлюємо. Хто користується освітніми сервісами від Google у рамках ліцейського домену, то очевидно, що встановлювати нічого не потрібно, бо за це потурбувався адміністратор домену. Solver, звичайно, що потребує певних дозволів, і він буде інтегруватися у наш сервіс, хмарний сервіс Google таблиць, тому ми повинні вказати, до якого облікового запису ці дозволи будуть стосуватися. А от перелік дозволів. Звичайно, що ми змінювати маємо ресурси на диску, тому що працюємо з файлами, які розміщені у хмарі. Ми можемо створювати, редагувати таблиці всі. Коли там йдеться про видалення всіх таблиць, то, очевидно, тут йдеться лише про ті таблиці, в яких ми запускаємо, але оце ось всі ваші таблиці, це означає, що тепер у табличний процесор буде вбудовано, навіть для старих таблиць буде доступне це розширення. Під'єднання зовнішніх служб зрозуміло, надання доступу до цієї програми зрозуміло, і вміст третіх сторін у підказках маємо. Треті сторони – це, наприклад, розробники. Натискаємо "Дозволити".
От, і Solver встановлено. І будемо шукати його саме у рядковому меню розширення. І от у мене є приклад, на якому ми з вами спробуємо відпрацювати, власне кажучи, роботу цього розширення. Ми бачимо перша система рівнянь, вона класична, як записують в математиці, ліворуч функція, знак дорівнює нулю. Дві функції записано, але нам для роботи цього розширення необхідно трошечки перетворити, тобто всі змінні перенести ліворуч, а константи звести і залишити праворуч. Звести, якщо це необхідно. Тобто ми будемо використовувати от таку форму нашої системи рівнянь. Ну, власне кажучи, від цього система рівнянь не змінюється ніяким чином. Але нам потрібно побудувати математичну модель. Ну, перш за все, нам потрібно записати, що ми очікуємо. Тобто, які значення x будуть, які значення y будуть. Будуть вони ось в оцій клітиночці. Їх підбере сам розв'язувач. І давайте ми, мабуть, обведемо їх рамкою. От, щоб ми бачили, що там якраз відбудуться якісь там процеси. Що ще? Нам потрібно записати от ті рівняння. Да? От. І оце, наприклад, колонка буде стосуватися. Це та частина зі змінними. Ми її виразимо за допомогою формул. І частина з константами. Отже, частина з константами тут дуже проста. У першого рівняння 7, у другого 6, тобто ми вводимо просто з клавіатури. Отут вводимо формулу. Х плюс 2y має бути. Так? Формула починається із знака дорівнює. Х ми візьмемо з цієї клітинки, тобто замість х ми запишемо b3, плюс 2, пардон, 2 помножити на y, y візьмемо з цієї клітинки, тобто b4. Тиснемо Enter і бачимо, що в результаті обчислення маємо 0. Ну, власне кажучи, так і буде, тому що клітинки порожні. А от автозаповнення ми відмовимося, бо там буде зовсім інша формула. Там буде x плюс y. І ми вже знаємо, що робити. Оце плюс оце. Отже, ми математичну модель побудували, і тепер ми можемо запускати оцю ось надбудову, яку ми щойно отримали. Розширення, Solver, Start.
Праворуч ми побачимо налаштування нашого розв'язувача. От в такому вигляді ви побачите, все буде порожнє. Ну, оскільки я декілька разів користувався цим розв'язувачем, то я помітив цікаву штуку, що інколи при додаванні якихось там обмежень, а обмеження в нас є, які обмеження? Щоб оці ось значення відповідали нашим функціям, так? Так от при додаванні обмежень певні оці ось значення, які ми будемо заповнювати і про які поговоримо, вони чомусь змінюються, тому я раджу спочатку обмеження ввести, а потім вже все інше. Ну, коли ми використовуємо розв'язувач, то давайте по параметрам пройдемося. Перш за все, нам потрібно отримати цільову функцію. Тобто ту функцію, для якої буде шукатися розв'язок. І це може бути або максимальне значення, або мінімальне значення, або якесь вказане значення. От. Тобто друга частинка – це вибір, як ми в якому плані будемо оптимізувати наше рішення. Наступне, розв'язувач вирішує це завдання методом перебору. Тобто буде змінювати якісь значення, які ми запишемо отут. Ну а отут ми запишемо обмеження, тобто умови певні для нашої роботи. Отже, мабуть, почнемо з умов. Натиснемо на кнопку Add для того, щоб умову додати. І от одне із оцих ось рівнянь ми використаємо як умову. Ну, давайте використаємо друге рівняння, наприклад. Неважливо яке, але ось отут, в оцій клітинці B9 у нас формула записана. Ми туди клацнемо мишкою, а потім клацнемо в оцьому полі, і туди автоматично буде вставлена адреса того, що буде ліворуч у умові. Далі ми повинні обрати, як ми будемо перевіряти відношення. Це буде менше або дорівнює, просто дорівнює, чи ще якось по-іншому. Просто дорівнює. І праворуч нам потрібно ввести значення 6. Ми можемо ввести руками значення, а можемо знову ж таки поставити маркер введення, а потім клацнути у відповідному полі. Туди автоматично буде записана адреса клітинки, де ми маємо константу. Якщо у нас будуть додаткові якісь іще умови, то ми їх сюди додаємо. Ну, наразі у нас немає додаткових умов, це одна. Натискаємо ОК.
І тепер ми можемо формувати, власне кажучи, налаштування. От умова у нас, як ви бачите, є. Тепер почнемо формувати цільову функцію. Цільова функція у нас, нагадаю, отут. Да? Це перша формула. Як ми вирішили, друга формула буде умовою, перша буде цільовою функцією. Знову маркер поставили, клацнули у полі, де ми будемо вводити цільову функцію, автоматично туди все записалося. Ми не будемо шукати максимального значення цієї функції чи мінімального значення цієї функції. Ми будемо шукати значення цієї функції конкретне. Яке? Оце. 7. Ну і тепер нам потрібно виділити ті клітинки, значення яких буде змінювати наш розв'язувач. Виділили і клацнули у відповідному полі by changing, не знаю, як правильно звучить, ну, приблизно так. От ми налаштували наш розв'язувач. Тепер нам достатньо просто клацнути мишкою по кнопці Solve чи Solve. От, і почекати, поки надбудова виконає підбір значень. Тобто знайде розв'язування нашої системи рівнянь. Звичайно, що пройде певний час. У десктопній версії це значно швидше відбувається. Ми маємо онлайнову версію, очевидно, через те, що ресурси розподілені між багатьма користувачами, там є певні обмеження часові. От. І зараз ми маємо отримати результат. І, як бачите, результат є. Якщо ми сюди подивимося, то ми побачимо, що Solver знайшов рішення. Але якщо подивимося на табличку, то ми побачимо оцю штучку. І коли ми звикли працювати у табличному процесорі, то це нас має насторожити, тому що це реальна помилка формули. А там нічого, ніякої помилки не було. Чому так трапилося? А тому що зараз ми працюємо із локалізованою версією, тобто українізованою версією. Ви бачите, все українською мовою написано, табличного процесора хмарного. От. І, звичайно, у українській версії, так як і серед українців, прийнято відділяти цілу частину від дробової частини десятковою комою. А якщо ми уважно подивимося от сюди, то ми бачимо, що тут десяткова крапка. Десяткова крапка.
І це означає, що нам оце число подане у вигляді за англійською нотацією, всесвітньою нотацією у вигляді розділового знаку між цілою частиною і дробовою частиною десяткова крапка, воно сприймається нашою формулою як текст. От, давайте ми з вами подивимося. Ось написано, да? Очікується число, а маємо текст. Тобто для того, щоб отакого от не трапилося, нам потрібно отут внести зміни. Поставити кому, одну, зверніть увагу, автоматично табличний процесор виконав округлення. Поставили другу, вуаля, ніяких помилок нема. Ну, на цьому, в принципі, все. Ми на простому прикладі перевірили роботу розв'язувача. Дякую вам за увагу. Сподіваюся на вдале ваше навчання, на те, що ви будете прогресувати. Всього вам найкращого. Бережіть себе. На все добре.